Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Сьогодні говоримо про мобілізацію з 1 червня, а саме про зміни, які набули чинності нещодавно, і нововведення, які будуть запроваджені наступного місяця. Йдеться про відстрочки, про бронювання, про посилення мобілізаційних заходів в деяких регіонах, про проходження ВЛК та багато інших цікавих моментів. А зараз розповім деталі, все, що відомо, а поки попрошу підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад 60 тисяч. Дякую кожному за довіру і за підтримку. Дуже цінно, дуже для мене це важливо і надзвичайно приємно. З'являються дані про посилення мобілізаційних заходів в певних регіонах. Одним із таких стала Херсонщина. Голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін провів нараду щодо покращення мобілізаційних заходів в регіоні. І було детальне обговорення роботи всіх залучених структур. Зазначено, що заходів було, виявляється, недостатньо, і потрібно забезпечити чітку координацію працівників поліції, ТЦК та ВЛК. Тобто призов буде посилюватись. А що каже Прокудін? Цитую його: дав доручення посилити контроль за оповіщенням військовозобов'язаних та розподілити навантаження між військово-лікарськими комісіями. Проаналізували зроблене, пробачили прогалини, з'ясували причини і працюємо над їх вирішенням. Сфокусувалися на налагодженні комунікації між працівниками зазначених вище структур і максимально концентруємось на поставлених державою задачах. Працюємо, каже він, на результат. Прямо кажуть, що мобілізація буде посилюватись. А про це стало відомо ще із заяви, яка лунала під час наради в онлайн режимі в Житомирському обласному ТЦК. Учасники обговорювали методи мобілізації і досить такі креативні називали. Наприклад, одним із таких креативів було залучення до мобілізації, до призову до армії саме чоловіків, які безпосередньо продають авто на авторія. Ось такий оригінальний спосіб. Працівникам ТЦК порадили купувати або робити вигляд, що купують ці авто, і, відповідно, таким чином спілкуватися з військовозобов'язаними чоловіками, відповідно, давати їм повістки, направляти на ВЛК і мобілізовувати. Було наголошено, що такого розслабону, як це було у квітні, а вже у травні і, відповідно, у червні бути не повинно. Зокрема, мобілізація, за даними працівників Житомирського ТЦК, має стосуватись і студентів, які не пройшли, не здали сесію, відповідно, втрачають право на відстрочку. А взагалі, що стосується студентів, аспірантів, є інформація, що масово відраховують за невиконання Навчального плану. Відповідно, ці чоловіки, особливо що стосується старше 25-річного віку, дуже за ними посилили нагляд, і такого, як було вже у 2022 році, коли розпочалася повномасштабна війна, не буде. Зараз набагато складніше отримати відсрочку від мобілізації за рахунок навчання, тому що у Міноборони добре зрозуміли, що багато чоловіків старшого віку використовують саме навчання і як взагалі вступ до вишів і до інших навчальних закладів безпосередньо для того, щоб отримати відсрочку, а не для здобуття знань. Взагалі ця лазівка була давно всім відома і зараз активно використовується, але варіантів ось таким чином уникнути мобілізації вже буде менше, тому що зараз посилили контроль над цим. Що стосується бронювання, підприємства з статусом критично важливих мали оновити до 28 травня свій статус, тобто надати свої документи, які підтверджують право на бронювання персоналу певної кількості працівників. Якщо вони цього не зроблять до 28 травня, відповідно у червні дуже велика кількість військовозобов'язаних чоловіків, які працевлаштовані офіційно на цих підприємствах, втратять можливість отримати бронювання, втратять свою відсрочку. Недавно право на отримання відсрочки від мобілізації мали лише багатодітні батьки, які були визнані біологічними батьками трьох і більше дітей. Наразі така можливість вже є у відчимів, тобто у чоловіків, які є військовозобов'язаними, вони виховують трьох і більше дітей, навіть якщо хтось із них не є біологічно рідною дитиною. Зазначають, що головне для оформлення відсрочки для відчимів – це довести відсутність у таких дітей інших членів родини, крім матері, батька, діда, баби, повнолітніх братів чи сестер, чи надати документи, що вони з поважних причин не можуть надавати їм належне утримання. А для оформлення відсрочки відчими мають надати свідоцтво про народження дітей із зазначенням батьківства, свідоцтво про шлюб з матір'ю дітей, судові рішення, акти опіки або інші документи, які підтверджують фактичне утримання, документи, що доводять відсутність інших родичів, які могли б утримувати дитину. Стосується ВЛК. До 5 червня військовозобов'язані чоловіки, які раніше мали статус обмежено придатних, мають пройти повторну ВЛК.
Йдеться саме про осіб, які отримали статус обмежено придатним до 4 травня 24 минулого року. Якщо знаємо, згідно з чинним законодавством, такого поняття, як обмежено придатні до служби чоловіки вже немає, є лише придатні або непридатні. І, відповідно, повторна військово-лікарська комісія має визначити ваш статус. А, звичайно, дуже багато хто, навіть маючи серйозні проблеми зі здоров'ям, говорить, що на ВЛК їх визнають здоровими, просто таке йде чудесне зцілення, тому що потрібно розширювати Збройні сили і, відповідно, на деякі захворювання, ну, на багато з них, принаймні, судячи з відгуків численних, просто лікарі закривають очі. Це потім має такі іноді навіть фатальні наслідки, але маємо, як маємо зараз, станом на вимоги залишаються наступними. До 5 червня є ще термін на проходження військово-лікарської комісії. У Міноборони вже закликали громадян готуватися до санкцій, до штрафів значних. Йдеться саме про адміністративну відповідальність, тому що накладення штрафів є таким досить значним, від 17 тисяч гривень до 25,5 тисячі гривень штрафні санкції за порушення військового обліку. Взагалі, в Міноборони наголосили, що так чи інакше, а при виявленні, якщо військово-лікарська комісія мала бути пройдена, але проігнорована, будуть все одно примусово, на жаль, доправляти чоловіків із затриманням працівниками поліції. Тобто прямо говорять, що у працівників поліції буде таке право доставляти чоловіків до ТЦК, там примусово будуть проходити відповідно через направлення на ВЛК. Так чи інакше буде отримано висновок про придатність або непридатність до служби, але додатково тоді ще людина отримає штраф. Також з'явилася інформація про те, що військовозобов'язані чоловіки, які були визнані обмежено придатними, і вони звертаються до ТЦК із наміром отримати відсрочку, тобто надати відповідну інформацію, щоб отримати відсрочку від служби, все одно вони змушені будуть пройти медогляд для визначення їхнього ступеню придатності до служби. Відсрочку масово втрачають студенти, особливо аспіранти, тому що в Міністерстві освіти і Міністерстві оборони вже добре зрозуміли про те, що дуже багато, дуже велика кількість чоловіків ось використовує такий спосіб офіційний, абсолютно дозволений, отримати відстрочку, якщо людина продовжує навчання, але, ну, зловживання, звичайно, дуже і дуже великі, і це не залишилося непоміченим. Відповідно, ухвалено рішення перевірити, хто дійсно навчається, а хто просто займає місце, просто таким чином офіційно купляє для себе цю відсрочку і уникає таким чином мобілізації. Взялися за чоловіків конкретно, як то кажуть, і зараз набагато складніше таким чином уникнути призову. І вже є інформація про масове відрахування тисяч українців, які не виконують навчальний план, які взагалі не з'являються на навчання, які не здають сесії, відповідно, не пишуть дисертації, не проводять наукову діяльність, ну, залежно від того, де вони навчаються, взагалі, які цілі перед ними поставлені. Але ось цю можливість уникнути мобілізації через навчання, фіктивне навчання здебільшого, якщо ми говоримо про чоловіків старше 25-річного віку, наприклад, 50-річних студентів, 40-річних студентів, дуже зараз активно їх перевіряють і коли бачать, ну, дійсно, що є зловживання, відраховують з вишів та інших навчальних закладів. Стало відомо, що активно призиватимуть до Збройних сил чоловіків-переселенців, а саме внутрішньо переміщених осіб, які виїхали з тимчасово окупованих територій, захоплених регіонів. Таким чином, є вимога, як ми знаємо, впродовж 10 днів після прибуття на нове місце проживання звернутися до ТЦК, стати на облік. Ну, звичайно, багато хто це ігнорує таку вимогу. І зараз буде активно тривати перевірка саме ВПО, чоловіків зі статусом ВПО, для того, щоб за їх, зокрема, рахунок залучати як можна більше чоловіків до армії, щоб її розширювати, щоб посилювати наші сили оборони. Чином вибір у чоловіків зі статусом ВПО невеликий. Вони або стають на захист держави, вони приєднуються до Збройних сил України, а в окупації також немає можливості уникнути призову. Там росіяни активно мобілізують наших співвітчизників і вони приймають участь у бойових діях, але вже на стороні ворога. Стосується ось тих заяв, які лунали про мобілізацію жінок з травня, з червня, ще там колись називали раніше Різні терміни. Поки що це все вкиди, принаймні поки що, а жінки служать у Збройних силах України лише за власним бажанням, без поки що примусу мобілізувати жінок будь-якого віку в Україні немає. Також у Міністерстві оборони закликали оновити мобільний застосунок Резерв Плюс, тому що без отримання останньої версії багато функцій будуть недоступними і інформація актуальна не буде відображатися. Тому у відомстві порадили всім військовозобов'язаним чоловікам оновити додаток до останньої версії. Чи це на Android, чи це на iOS, без різниці, але має бути встановлена саме оновлена версія програми. Продовжую слідкувати за змінами, зокрема у мобілізаційному законодавстві. Як тільки вони будуть оприлюднені, звичайно, одразу про них повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і найцікавіші, на мою думку, новини. Приєднуйтесь і бережіть себе.